Привіт! Вирішила записати окрему вправу з восьмого витка жіночої слов'янської гімнастики. Це восьмисередній, це вправа, яка дозволяє попросити і отримати благословення від роду батька, рода матері, відчути себе частиною родової системи і відчути себе на своєму місці. Пропоную вам просто повторювати за мною, виконати її. Якщо ви знайомі з гімнастикою, це просто нагадування, якщо ні, можна спробувати. Ми ручки складаємо за спиною, ось тут, там, де закінчуються ребра, гомілки в нас паралельні. І це називається базова позиція середнього світу. Ось так виглядає. І з цієї позиції ми будемо робити вправу. Я буду показувати, ви можете просто робити зі мною в запису. Тут є елемент зав'язь, це коли ручки проковзують з спини під пахви, тут прокручуються. Далі обіймаємо груди, гарненько їх притискаємо, піднімаємо трошки, ковзаємо долоньками вгору. І далі сплітаємо зав'язь, ось так це виглядає. Ось такий вигляд збоку. І потім розплітатися будемо, вмиватись, так не торкаючись обличчя, далі торкатися грудей, повертати ручки в базову позицію. Так, не дуже складний елемент, але я просто пропоную вам спробувати це. І буде ще елемент, коли ми будемо ставити ногу ось так, робити завіс і робити поворот скруточку. Потім повертатися назад, повертати назад руку, повертати назад ногу. І в іншу сторону так само будемо виставляти ногу в бік в сторону, ручки виводити в зав'язь, дивитися праворуч, далі повернутися назад, розплістись, вмитися, огортати груди, повернути руки в базу і повернути ногу в базу. Це була вводна частина. А зараз, власне, вправа, і ви можете подумати кожна про свій рід, відчути, як коріння проростає в землю від колін до кінчиків пальців ніг, як золота нитка тягнеться вгору з маківки, відчути, як земля підтримує і як Творець гортає своєю любов'ю. І ми починаємо. Я відчуваю силу свого коріння. І ми виводимо в сторону ліву ногу, розгортаємо стегно, виводимо руки в завіс, ковземо по грудях, виростаємо вгору.
І робимо поворот, скруточку праворуч, ліворуч. Я звертаюся до рода своєї матері. Мамо, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, благословіть мене. Дайте мені сил, наснаги, терпіння проходити ті шляхи, якими я йду. І я відчуваю, як потік енергії рода матері з минулого через моє сьогодення прямує в майбутнє. Від моїх предків через мене прямує до моїх дітей, народжених, яких ще будуть народжуватися, і до нащадків, які продовжуватимуть род матері на землі. Дякую, з вдячністю приймаю підтримку рода моєї матері. Розкручуємося, розплітаємося, вмиваємося, торкаємося грудей, огортаємо груди, прокручуємо долоньки під пахвами, повертаємо руки в базу і повертаємо ногу в базову позицію. Робимо вдих, спокійний видих. І знову кажемо, я відчуваю силу свого коріння. Виводимо праворуч ногу, праву, розгортаємо стегно, виводимо ручки в зав'язь, прокручуємо під пахвами, огортаємо груди, виростаємо в зав'язь і робимо скрутку праворуч. Я звертаюся до роду мого батька. Тато, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, весь батьківський рід, благословіть мене. Я прошу вашої підтримки, щоб проходити шляхи, якими я йду. Я відчуваю, як сила потоку батьківського роду з минулого через сьогодення прямує в моє майбутнє. Від моїх предків через мене прямує до моїх дітей, народжених і які ще будуть народжуватися, і до нащадків роду батька, які будуть жити на землі. Приймай з вдячністю силу і підтримку батьківського роду. Розгортаємо скрутку, вмиваємось, торкаємось грудей, огортуємо груди, повертаємо руки назад в базу, повертаємо ногу в базову позицію, трішечки присідаємо назад. Відчуваємо, як два потока рода матері і рода батьки сплітаються. Я відчуваю, як два потока підтримки і любові батьківського і материнського роду сплітаються в мені. Я проводжу цю енергію з мого минулого через сьогодення в майбутнє. Від моїх предків через мене до нащадків моїх родів батька і матері.
Я проводжу цю енергію і відчуваю благословення мого роду в кожному моєму дні. І я займаю по праву місце в своїй родовій системі. Я відчуваю силу мого коріння. Вдих. Спокійний видих, викид. І поки енергії перерозподіляються по тонким тілам, по фізичному тілу, ви можете відчувати, як змінюється внутрішній стан. Ви можете відчути, як ваші предки, як мама і тато, бабусі і прабабусі, дідусі і прадідусі з любов'ю дивляться на вас. І подякувати їм, подумки вклонитися, подякувати за життя, за мудрість і за все те, що є в вас, в нас, в мені, в кожній з нас. І будь-яку навіть маленьку практику я закінчую вдячністю вищим силам, які підтримують, благословляють і направляють, вдячністю людям, з якими я співпрацюю і спілкуюся, вдячністю моїм янголам-охоронцям, вищим вчителям, духовним наставникам. Подякую Матінці Землі і Батькові Небесному. Подякую своєму вищому я і собі, улюбленій дитині Всесвіту, своєму чудовому жіночому тілу, своїй свідомості і підсвідомості дякую. І дякую всім тим, хто був зі мною в цей час, в цій практиці, також дякую. Розводимо долоньки в сторони, благо дарую і благо приймаю, зберігаю, підсилюю і щедро ділюся зі світом. Дякую, що були зі мною. Якщо вам було цікаво і ви ще нічого не знаєте про гімнастику, спитайте мене, розповім. Якщо ви знаєте про гімнастику, колись навчалися, але не практикуєте, можливо, вже час почати знову занурюватися в цю практику. А якщо ви в мене навчались або зараз навчаєтесь, це просто нагадування про те, що навіть одна вправа, виконана з відповідним настроєм, дуже сильно може змінити стан на енергетичному рівні, на психологічному рівні і на фізичному. Тож відчуйте різницю, якою ви були 8 хвилин тому і яка ви зараз, як ви себе відчуваєте. Якщо захочете поділитися зворотнім зв'язком, буду рада вашим коментарям під цим відео, ну або в особисті. До нових зустрічей! Якщо було цікаво, дайте мені знати, я буду знімати ще. Гарного всім дня!